Доброго ранку! Я знову з вами і знову рвуся у бій, адже кожен на своєму фронті воює і працює на перемогу України. Долучайтеся і ви. В прямому ефірі лотерея «Лото Забава».
Лото забава.
Сьогодні перший весняний тираж. Звичайно, мені хотілося б щебетати про кохання, це обов'язково буде, але зараз про головне. Будь ласка, не забуваймо про війну. Благодійна лотерея «Дар» – це можливість сказати і про любов, і про допомогу нашим воїнам. Скануємо, купуємо, граємо і допомагаємо. Так ви зможете виграти двісті п'ятдесят тисяч гривень і допомогти Зе Се У. Ну а зараз я хотів би звернутися не до класиків, а до піарщиків Ем Ес Ел. Ви знаєте, як вони говорять? Вигравайте, кохані! Увага на екран!
Лото Забава любить вас і дарує унікальну акцію, в якій буде аж сто п'ятдесят п'ять переможців та розіграно мільйон гривень додатково. Вигравайте, кохані! Виграє той, хто грає.
Лото забава.
Друзі, вже дев'яносто три щасливчики отримали акційні призи, адже це дуже і дуже легко. Перевірити результати акції ви можете за штрих-кодом на сайті Ем Ес Ел або у розповсюджувача. А далі дуже просто, без спеціального оформлення отримуйте свої п'ять тисяч чи п'ятдесят тисяч гривень. А от як їх виграти, увага на екран.
Лото Забава любить вас і додатково розігрує мільйон гривень, який поділять сто п'ятдесят п'ять переможців. Купуйте чотири або більше білетів від двадцяти п'яти гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І п'ять тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме тридцять щасливчиків, які виграють по п'ять тисяч гривень. А головний переможець кожного акційного тиражу отримає п'ятдесят тисяч гривень. Призів море! Вигравайте, кохані!
Лото забава.
Море призів і море призерів. Щонеділі щотиражу у акційному розіграші тридцять один щасливчик. Про головних ми скажемо пізніше. А зараз я відкриваю розіграш тисяча двісті сімнадцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить наша тиражна комісія. Я вас вітаю, вітаю із початком гри. А на вас чекає розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Лото Забава.
Отже, більше парочок, більше шансів. Всім удачі! Попрошу вімкнути лототрон. З нетерпінням чекаємо на першу кульку із цього лототрону. І до нас поспішає кулька під номером тридцять вісім. Наступна кулька, кулька під номером п'ятдесят п'ять. Наступна кулька, кулька під номером шістдесят чотири. Кулька під номером сорок один. Кулька під номером п'ятдесят три. Кулька під номером шістдесят. Більше е, парочок, більше шансів. Також наявність парочок у ваших білетах – це умова, щоб взяти участь в акційному розіграші. Наступна кулька – це кулька під номером шістдесят сім. І ще одна кулька – це кулька під номером п'ятдесят вісім. Нагадую, головний виграш розіграшу парочка – це триста тисяч гривень. І остання кулька із цього лототрону – це кулька під номером сорок чотири. Як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців, а от головний виграш, як підкаже мені мій робочий комп'ютер, тримався на кону. Ну що ж, є і хороші новини. Новини. Це те, що рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний виграш розіграшу парочка, а це триста тисяч гривень.
Ну, а зараз я з радістю пропоную вам один мільйон гривень. Звичайно, зірвати джекпот – це велика, велика удача. А от головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень ми розіграємо щонеділі, щотиражу. Гарантовано. І такі гроші минулого тиражу виграла пані Ольга із Полтавщини. Зараз вона проживає в Києві. В Києві ж купила цей щасливий лотерейний білет і виграла сто дев'яносто тисяч гривень. З чоловіком «Лото Забава» вони грають десь п'ять років. Вигравали не більше однієї тисячі, а тут сто дев'яносто тисяч гривень. Переможці ще не можуть оговтатися від свого виграшу. Їм чомусь здавалося, що напередодні великого виграшу е, має бути якесь велике повідомлення, чи то якийсь сон мав приснитися, чи то їм мали перейти дорогу з відрами повними води. А насправді виявилося все дуже просто. Традиційний розіграш і удача на сто дев'яносто тисяч гривень. Пані Ольго, я поздравляю вас і вашу родину з цим виграшем. А зараз бажаю всім і кожному удачі. Удачі вам, дорогі і рідні. Відкриваю основний розіграш. Велика гра. Отож, отож, велика гра тисяча двісті сімнадцятого тиражу Державної грошової лотереї «Лото Забава». І ще раз кажу всім удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. І кулька під номером двадцять. Наступна кулька, кулька під номером вісімнадцять. Кулька під номером двадцять сім. Кулька під номером п'ятдесят один. Наступна кулька, кулька під номером тридцять три. А зараз кулька під номером тридцять п'ять. Користуючись нагодою, хотів би подякувати моїй колезі, моєму другу Ларисі Руснак за те, що вона виручила і провела минулого тиражу ефір. І, як завжди, зробила це блискуче. Ларисочка, дякую. Наступна кулька, кулька під номером шістнадцять.
Кулька під номером сорок п'ять. Кулька під номером сімнадцять. Кулька під номером сімдесят п'ять. Кулька під номером сорок один. Кулька під номером п'ятдесят. Учасники акції, будь ласка, не забувайте, що сьогодні у фіналі від програми відбудеться черговий акційний розіграш. І у нас знову буде тридцять один щасливчик, тридцять один переможець. Ми знову додатково і гарантовано розіграємо двісті тисяч гривень. Кулька під номером п'ятдесят три. Кулька під номером сорок дев'ять. Наступна кулька, і це кулька під номером сорок вісім. Кулька під номером сімдесят. Кулька під номером сімдесят три. Наступна кулька. Кулька під номером шістдесят шість. Лотерейні білети «Лото Забава», також інші квитки лотереї ем ес ел ви зможете купити у точках продажу на сайті ем ес ел, мобільному додатку. І не забувайте, будь ласка, на автозаправках. Кулька під номером п'ятдесят шість. Кулька під номером чотирнадцять. Кулька під номером сімдесят один. Велика гра триває. Автозаправки, де ви зможете купити білети «Лото Забави» і квитки інших лотерей ем ес ел Ц, ВОК, Кло, Берсе і Мото.
Колька під номером двадцять три. Велика гра триває. Хотів би нагадати, що у великій грі на вас чекають наш джекпот, а це один мільйон гривень. У великій грі на вас чекає головний виграш, а це сто дев'яносто тисяч гривень. Колька під номером п'ятдесят сім. Велика гра триває. Хотів би знову і знову нагадати учасникам акції. Сьогодні в фіналі програми відбудеться акційний розіграш. Це, до речі, буде четвертий акційний розіграш. І ми додатково гарантовано розіграємо двісті тисяч гривень. Колька під номером сім. Велика гра. Стоп, лототрон. В Україні розіграш закінчено. І у нас є головний П. У нас є головний переможець. Я не просто зробив паузу. Це, це красива, щаслива пауза. У нас є головний переможець, у нас інакше і бути не може, але це не просто головний переможець. Це у цьому році щасливчик, який зірвав один мільйон гривень! Зірвав джекпот!
Лото забава.
Я просто відчуваю, як йому аплодує вся Україна. Молодець. Свій щасливий лотерейний білет, головний переможець, новоспечений мільйонер, придбав в Одеській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль чотири чотири сім п'ять три. Вітаю, вітаю головного переможця. Щойно він зірвав джекпот «Лото Забава» і виграв один мільйон гривень. Браво, браво, браво молодому, <laughs> щасливому. Ну, я думаю, з такими грошима кожен буде молодим. Е, вітаємо ще раз головного переможця, який виграв один мільйон гривень. Вельми шановний, ми ще раз і ще раз вас вітаємо. Для того, щоб вам дізнатися, як оформити ваш виграш, будь ласка, зателефонуйте на гарячу лінію. Е, шановні, е, все добре. І рівно за тиждень на вас знову чекатиме наш джекпот. І це знову буде один мільйон гривень.
Лото забава.
Ось такий от подарунок Лото Забава зробила новоспеченому мільйонеру. Ну а зараз по-справжньому іще один весняний подарунок, який запам'ятають тридцять один щасливчик. Отже, ми урочисто відкриваємо четвертий розіграш акції «Вигравайте, кохані».
Лото забава.
Позаминулого тиражу у акційному розіграші пощастило пані Галині із Білгород, Білгород-Дністровська. Вона виграла п'ятдесят тисяч гривень. Ми знаємо, що пані Галина була гостем нашої студії на першому післяковідному ефірі. Ну що ж, запрошуємо вас на перший післявоєнний ефір. А минуле тиражу пощастило пану Віктору із Вінниці. Він також виграв п'ятдесят тисяч гривень в акційному розіграші. Пан Віктор вперше в своєму житті купив білети «Лото Забава». І ось, будь ласка, пощастило одразу на п'ятдесят тисяч гривень. Пане Вікторе, це чудовий дебют. Ну а зараз, шановні, я сподіваюся, що у ваших руках акційні білети. Якщо так, ми бажаємо вам удачі і вмикаємо комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед акційних комбінацій вибере акційні комбінації, які стануть переможцями. Ось ви їх бачите, а по центру на горі ви бачите акційну комбінацію, яка подарувала своєму власнику п'ятдесят тисяч гривень. Я озвучую цю комбінацію: дев'ять один вісім чотири чотири вісім сім п'ять. Вітаємо, вітаємо всіх переможців акції. Це знову сталося і знову тридцять один переможець. тридцять виграли по п'ять тисяч гривень, а один тридцять перший, найголовніший переможець акції, е, цього розіграшу акції, маю на увазі, виграв п'ятдесят тисяч гривень. Не забувайте, будь ласка, що ми зробили все, щоб вам було зручно. Маю на увазі, як вам е, отримати ваші виграші без спеціального оформлення, просто за штрих-кодом перевіряйте результати розіграшу акції на сайті ем ес ел або у розповсюджувача. Якщо вам пощастило, легко отримайте свої п'ять чи п'ятдесят тисяч гривень. Шановні, звертаю вашу увагу. Рівно за тиждень, а це буде дванадцятого березня, відбудеться фінальний розіграш акції. Ми знову розіграємо додатково і гарантовано двісті тисяч гривень, і у нас знову буде тридцять один переможець. тридцять виграють по п'ять тисяч, а тридцять перший виграє п'ятдесят тисяч гривень. Як виграти ці гроші? Увага на екран!
Лото Забава любить вас і додатково розігрує мільйон гривень, який поділять сто п'ятдесят п'ять переможців. Купуйте чотири або більше білетів від двадцяти п'яти гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І п'ять тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме тридцять щасливчиків, які виграють по п'ять тисяч гривень. А головний переможець кожного акційного тиражу отримає п'ятдесят тисяч гривень. Призів море! Вигравайте, кохані!
Лото Забава.
Отож, весна йде, весні дорогу. Хлопці, ви ж пам'ятаєте, що весною треба робити подарунки своїм коханим. Вони чекають на ці подарунки. Повірте мені! Ось такі акційні лотерейні білети «Лото Забава» – це найкращі подарунки. Отож, купуйте, даруйте і вигравайте. Весна йде! І нехай ця весна подарує нам велику перемогу. А вам, дорогі друзі, бажаю грати і перемагати. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам! До зустрічі рівно за тиждень!
Лото забава.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміх.